Друзі, всім добрий день. Сьогодні у нас субота, у нас якась та аварія трапилась у Харкові, світла немає, ну зараз тут є, от, а взагалі по місту Харкова світла немає, метро не ходить, я сюди добиралась буквально на конях. <laughs> Так, показ зараз у мене буде, чекаю клієнта, вам покажу першим. Так, друзі, зупинка громадського транспорту 5 хвилин, поруч супермаркет Кластон. Так, і що ще тут поруч? І ой, поруч безліч магазинчиків. Я вам вже розповідала про цю квартиру. Це трикімнатна квартира, яка знаходиться на Роганському жилмасиві по вулиці 92-ї бригади. Так, це у нас кімната номер 1, площа квартири 70 метрів, поверх 8. Так, це у нас така велика лоджія. Бачите, велика лоджія. Ходимо далі. Кухня. Кухня також простора, це дуже рідке планування, це покращення планування. Так, у будинку є газ, зверніть увагу. І лоджія на кухню, на кімнату. Тут також є продовження. Так. Це у нас комора одразу біля кухні. Квадратний такий хол. Так, санвузол. Ванна. Так, ось така ванна. Кімната номер 2. Вона також простора. Так, і тут вікна у нас на сусідній будинок. Та кімната номер 3, але вона закрита, я вам її не зможу показати, тому що там речі власника. Ось. Ну, коли будете купляти, обов'язково відкриємо. І ось така чудова квартира, ціна її 35 тисяч доларів. Не перемикайтеся.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке: приходила родина, чоловік та дружина, подивилися квартиру, вони приходили зі своїм агентом, тільки почали свій пошук квартири, тому порівняти їм особо не з чим, пішли шукати далі, ну а я їду далі по своїм справам, тому не перемикайтеся.